Степане, завершився турнір для Енергії, вже чотири таких насичених ігрових дні. Підсумки такі, як з тренерської точки зору, що позитивного, що негативного було.
Ну, з негативу, скажу так, перша гра з Ураганом не те, що програли, а по грі ми взагалі з Ураганом дуже, дуже погано, так, якщо брати, зіграли на рахунок гри. Так, ну, три гри десь рівно грали з, зі суперниками. Попередні дві е, виграли, сьогодні по пенальті програли. Загалом підготовка до першого туру чемпіонату триває. Получили гравці в нас деякі мікропошкодження, тому от головне, щоб не були вони серйозні і відновились до чемпіонату. Ну а так загалом е, награвали також, варювали складом, різні, різні награвання були, як четвірок, так і ну, всякі робочі моменти. Загалом все нормально, готуємося далі.
Тримали, напевно, контакт з Валерієм Легчановим якось під час матчу?
Так, ми, звичайно, ми кожен день на зв'язку і після матчу, і деколи спілкувалися більш, ну, в перерві, так що все нормально. Кіндінович слідкував за всіма нашими матчами, ми були на зв'язку і ввечері, ну, також спілкувалися про гру.
Тепер вже основне – це підготовка вже безпосередньо до першого матчу чемпіонату.
Так, зараз дамо відпочити хлопцям, саунам, ну, відновлювальні процедури треба, дамо відпочити, бо чотири дня, ну, дійсно такі трохи так тяжкувато, тому і десь травми повилазили у нас, щоб хлопці відпочили, і потім вже буде підготовка готуватись до кардинала Рівного.
Дякую, успіху.
Дякую.